Для ваших потреб в нас є декілька видів грифів. З треп-грифом комфортно вчитись виконувати станову тягу чи робити різні пліометричні вправи. Вигнутий гриф може використовуватись для різних вправ на руки. Не забудьте одягнути замки на гриф. А після використання покласти весь інвентар на місце. При використанні силової рами спочатку виставте фіксатори на потрібну висоту. Виставте страхувальні обмежувачі на потрібну висоту, щоб у випадку, якщо ви не можете встати зі штангою, ви могли безпечно поставити штангу на них. Використовуйте замки безпеки. Обов'язково присідайте обличчям до силової рами. Для закінчення роботи в силовій рамі обов'язково розберіть після себе штангу і весь інвентар покладіть на своє місце. Грифи також є в Кросфіт-зоні. Після того, як ви закінчили з ними працювати, не залишайте їх, а покладіть в спеціальну підставку.